Всім привіт!
Всім привіт! Я Іван.
А я Андрій.
Ми є учні Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст».
Що на Полтавщині? А це наш тренер Вікторія Віталіївна. Вона і є наш е, науковий керівник.
У січні дві тисячі двадцять першого року наш ліцей отримав грант Клас ПЕК двадцять двадцять один. Навіть два. Це програми для дітей від шести до шістнадцяти років. У початковій школі ми працюємо за програмою First Lego League Explore. Кожного навчального року ми досліджуємо нові питання відповідно визначеній темі сезону, вирішуємо актуальні світові проблеми. Цього навчального року тема сезону Superpowered.
Під час війни Російської Федерації проти України українська енергетика зазнала великих втрат. У результаті маємо постійні планові і аварійні відключення електричної енергії в наших будинках. І це відбувається по всім регіонам України. Тому ця тема виявилася на сьогоднішній день дуже актуальною.
Працюючи за проєктом F L L із набором LEGO Education як в урочний, так і позашкільний час, ми маємо можливість поєднувати науку, технології, робототехніку. Як ми це робимо, ми зараз вам і розкажемо.
Наша команда досліджувала питання про те, як енергія видобувається, розподіляється, зберігається та використовується, і шукала шляхи вдосконалення того чи іншого етапу.
На уроках природознавства наша вчителька початкових класів Ірина Миколаївна Тупала допомагала зрозуміти сутність поняття енергія. Ми вже маємо уявлення про відновлювальні, так і невідновлювальні джерела енергії. Вміємо бережливо ставитися до невідновлювальних джерел енергії.
На уроках інформатики підготували буклети «Енергія та її збереження» щодо заощадливого використання електроенергії.
У природі є величезні запаси енергії. Енергія сонця, води, вітру.
Вітер – найдоступніше поновлювальне джерело енергії.
Використання енергії вітру є одним із найдавніших відомих способів використання енергії із навколишнього середовища і було відоме ще в давні часи.
У першому сторіччі до нашої ери давньогрецький вчений Герон Олександрівський винайшов вітряк, що керував музичним інструментом органом. Саме Герон заклав основи автоматики. Люди дивувалися дивам. Двері храму самі відкривалися, коли над жертовником запалювався вогонь. Він придумав автомат для продажу святої води, сконструював кулю, що обертається силою струменя пари, висунув ідею парових машин, винайшов ще ряд приладів і автоматів. Автомат – це пристрій, прилад, що виконує певну програму без участі людини. Операції отримання, зберігання, перетворення, передавання і використання енергії, матеріалу або інформації.
Вирішили теж спробувати створити автоматизовану модель вітряка.
Так само, як і в Європі, на відміну від гірських місцевостей Карпат, у селах Полтавщини, Слобожанщини, Наддніпрянщини та півдня України вітряків було значно більше, ніж водяних млинів. Будували їх обабіч доріг, у полі чи на пагорбах за селом, поодинці або групами, інколи до кількох десятків разом.
Вітряки відігравали важливу роль в забудові сільських поселень, визначали їхнє архітектурне обличчя, формували краєвиди українського села. Будівництво вітряків, їх роботу оспівано в піснях, змальовано в легендах, в переказах, в картинах художників. Частина вітряків знайшла своє місце в музеях просто неба.
Карта млинів України – онлайн-карта, що відображає наявну інформацію про млини України. Автори Олександр Данілов і Олександр Михайлик почали наповнювати дану карту, використавши інформацію з Вікіпедії та інших відкритих джерел і власних подорожей.
У Фейсбук існує спільнота «Водяні, парові, вітряні млини України та інших країв», яку організував український краєзнавець Олександр Михайлик. Там є і старовинні зображення млинів, і фото вже втрачених млинів на території України.
На сайті е, архітектурні та природні пам'ятки України всі млини легко віднайти за тегом «млини». Існує окремий тег «вітряки».
Також вітряками в наш час інколи називають вітродвигуни вітрових електростанцій. Джерело вітроенергетики – сонце, так як воно є відповідальним за утворення вітру. Атмосфера Землі вбирає радіацію Сонця нерівномірно через неоднорідності її поверхні та різний кут падіння світла в різних широтах і в різну пору року. Повітря розширюється та підіймається догори, утворюючи потоки. Там, де повітря нагрівається більше, ці потоки піднімаються вище та зосереджуються в зонах низького тиску, а холодніше повітря піднімається нижче, створюючи зони високого тиску. Різниця атмосферного тиску змушує повітря пересуватися від зони високого до зони низького тиску з пропорційною швидкістю. Цей рух повітря і є тим, що ми називаємо вітром.
Останні роки енергія вітру все більше використовується для одержання електроенергії. Щоб найкраще використати вітряну енергію, важливо досконало зрозуміти добові та сезонні зміни вітру, зміну швидкості вітру в залежності від висоти над поверхнею землі, кількість поривів вітру за короткі відрізки часу.
Створюються вітряки великої потужності і встановлюються на місцевості, де дмухають часті і сильні вітри. Основним недоліком вітроенергетики є несталість та нерегульованість вітрового потоку.
Але якщо зробити автоматизовані вітрові станції, тоді можна отримати вітрові потоки постійно.
Отже, вітряк – дуже простий і економічний механізм, який використовує енергію вітру.
Вітряні електростанції – це система відновлювальної енергетики, оскільки вітер – відновлювальне джерело енергії.
Вітрова енергетика є екологічно чистим способом вироблення енергії. Вона не забруднює атмосферу, не споживає палива і не спричиняє забруднення довкілля.
На відміну від атомної енергетики та викопного палива, відновні джерела енергії не руйнують довкілля та є невичерпними. При розумному та ощадливому використанні можуть живити нашу цивілізацію сотні, тисячі років, без війн і конфліктів, за обмежені паливні копалини. І такий перехід для України є необхідним і досяжним в перспективі тридцяти років.
За прогнозами аналітиків, найближчими роками вітроенергетика в Україні розвиватиметься швидше в порівнянні з іншими галузями відновлювальної енергетики. Ми є будівниками майбутнього.
І ми прикладаємо всіх зусиль, щоб це сталося якнайшвидше.